Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Неділя, 2 липня 2023 року. Стоїмо ми біля кущу штамба, перепривитого різними сортами. Тут ось шедевр, там Барселона, Вебстер, зимостійкий грузин, два зимостійкі грузина. І ось хочу вам показати Кубань. Поки що в кавичках, брав серйозних людей, от, але чому в кавичках, бо мені поки що по плюсці доволі сильно вона схожа на Кавказ. Ну, в принципі, це родичі, рідні брати-сестри, скажімо так. Сочі 1, 2, Караманівський, Кавказ, Кубань, це все рідні родичі. Тому може бути таке, що в них просто плюска схожа. Ось такий крупний горіх уже на цю пору. Подивимося, чи це Кубань, чи це не Кубань. Ось тут теж ось горішки. Ну і по формі, в принципі, теж трошки схоже на Кавказ. Ну, будемо дивитися. Це сигналочка, позаминулорічна прививка. Ось це в нас прививка, а це ось тут в мене рослина одна і в саду одна рослина. Це сад біля будинку, а в саду ще одна рослина. Тут догляд був просто шикарний, тому росте вона дуже добре. Сигналки тут немає, але як ви бачите, вже теж пішла закладка на плодоношення. Сигналок тут немає. Можливо, вони є, але тут треба там полазити внизу, подивитися. Бажання зараз немає. От. Дуже мощно росте поросль, потужно, червонуватий лист. Ось така картина. Ну, будемо спостерігати. Поки що результат такий. Я не хотів сильно афішувати її, тому що був не впевнений. І зараз на даний момент ще не дуже впевнений, але хоч побачив сигналку, будемо чекати дозрівання і разом з вами визначати. Ось така картина. Здорова рослина в плані здоров'я, вигляду зовнішнього, нічого, ніде ніяких вражень немає. Все гуд. Вот. Ну і відповідно всі зав'язі всі збереглися. Ні моніліозу, ні довгоносик його поки що не взяв. Все на місці. Ось така картина. Так що чекаємо дозрівання і будемо прикидати щось, дивитися, аналізувати. Всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.